Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про двох- та трьохфазну мийку. Що це таке, на що воно потрібно і як мити авто в дві або в три фази. Одразу скажу для тих, хто любить мити авто за 30 гривень і хоче дізнатися, як помити дешевше, або для тих, хто любить мити авто за 2 хвилини, тут не буде вам нічого корисного. Це довгий процес та не самий дешевий. Отже, розпочнемо. Що таке двох- або трьохфазна мийка? Це мийка, яка має два або три етапи, в які входить перший етап – це безконтактна мийка. Вона застосовується для очистки органічних забруднень. Це ті забруднення, які ви зазвичай бачите. Це пилява, пісок, масляні забруднення, болото і тому подібне, мошкара. Все, що ви бачите на кузові, це безконтактна мийка. Як зазвичай миють, заїжджають на мийку самообслуговування, накидають безконтактний шампунь або піну, чекають пару хвилин, змивають і авто наче чисте. Це безконтактна мийка, це перша фаза мийки. Далі йде ручна мийка. Ручна мийка – це момент, коли ви прибираєте статичні забруднення. Тобто ви помили безконтактно, якщо взяти білу серветку і провести по кузову, серветка буде чорна, ну, брудна. Це означає, що на кузові багато статики. І третя фаза – це консервація, це нанесення якогось воску, захисного покриття, кварцу, будь-що це може бути. Це те, що наноситься в самому кінці для захисту кузова, для полегшення наступної мийки та для надання блиску та гідрофобу або гідрофілу. Трошки детальніше. Перша фаза застосовується безконтактний шампунь, як я вже сказав. Безконтактних шампунів існує два основних види: це нейтральні і лужні. Я бачив ще кислотні, але я бачив їх дуже мало, тільки один, і я не зовсім розумію, на що він треба, тому казати про нього нічого не буду. Для прикладу, лужний шампунь, я буду показувати приклади, які в мене є, які можу показати. Ви можете застосовувати будь-який шампунь, будь-який інструмент, який у вас є. Перший шампунь – це Koch Chemie Green Star, його pH 12,5, це лужний шампунь. І також ще для прикладу Fx Protect Gravity Pre-Wash. Обидва шампуня лужні. І є нейтральний, наприклад, KLCB A2. Його pH 7. Яка між ними різниця і коли який застосовувати? Моя думка така, що якщо ваше авто нічим не захищене і дуже брудне, застосовуйте лужні шампуні. Лужні шампуні мають найкращі очищувальні властивості, не найкраще очищують. Але чим вище pH чи чим вища концентрація, тим більша ймовірність знести захисне покриття, яке у вас є. Наприклад, Koch Chemie Green Star я точно знаю, точно перевіряв, що він не сильно під'їдає захисні покриття. Особливо, якщо потім нанести якийсь консервант, то ніяких проблем, ніяке захисне покриття не під'їдає. З Gravity Pre-Wash я ще не дуже знайомий, але поки тестую.
KLCB A2 нейтральний шампунь. Коли варто застосовувати нейтральний шампунь? Якщо у вас авто захищене і бруду не більше тижня, і авто не дуже брудне, ну там якась місцева пилява, то застосовуйте нейтральний. Тоді ви максимально збережете захисне покриття і добре відмиєте бруд. Тобто, якщо дуже брудно, лужні шампуні, якщо не дуже, нейтральні. Як же їх наносити? Майже всі шампуні можна наносити в два види. Перше — це через спінювач, тобто у вигляді піни через апарат високого тиску. Другий — використати емульсійний розприскувач. Він подається у вигляді емульсії, як мильний розчин. Що краще? Я порівнював, мені плюс-мінус однаково працює, що піна, що емульсія. Але експерти заявляють, що емульсія працює краще, вона краще роз'їдає бруд і потім його простіше змити. Також деколи практикують наступне: нульову фазу і першу фазу. Що це означає? Що беруть емульсію, наносять її на кузов, чекають по інструкції там, від 2 до 5 хвилин в середньому і змивають. І далі наносять піну через апарат високого тиску. Тобто емульсія розм'якшила бруд, а піна то все стягне. Це використовується зазвичай для дуже брудних авто. Якщо не дуже брудне, то якогось лужного шампуня у вигляді емульсії або піни вистачає. Мені простіше емульсія. Я зазвичай використовую емульсію. Ось. Також хотів сказати, що є, ну чому одні шампуні коштують, наприклад, 300 гривень, а можна зайти в магазин, там купити за 100 гривень, і там концентрація буде не 1 до 10, 1 до 20, а 1 до 30 до 50. Потрібно враховувати, що чим агресивніше шампунь, чим вище його pH, тим менш він дружній до ваших покриттів, не тільки захисних покриттів, але й до хромованих та непофарбованого пластику. Він може під'їдати хром або непофарбований пластик, і потім будуть проплішини, білі плями і тому подібне. Тому використовуйте безпечні шампуні. Ось ці два шампуні я використовую, вони безпечні і для захисних покриттів, і для непофарбованого пластика, і для хрома. Ось яка різниця в ціні. Далі ручний шампунь. Як я вже сказав, він застосовується для очистки статичних забруднень. Яка різниця між безконтактним і ручним шампунем? Основна різниця в тому, що ручний шампунь містить лубрикант, який дозволяє губці або рукавиці безпечно та швидко і легко ковзати по кузову. Воно буде простіше ковзати, і якщо якась піщинка або якийсь бруд дістанеться з лакофарбопокриття, лубрикант це змаже і ви ніяк не подряпаєте поверхню. Є три основних типи ручних шампуней. Перший тип — це звичайний нейтральний шампунь. Самий такий, що легше всього знайти. Шампунь має pH 7, гарний лубрикант, для прикладу Fx Protect Car Shampoo або Dodo Juice Weld to be Mild. Обидва шампуня досить непогані, якраз скоро буду тестувати Dodo Juice та буду показувати вам. Другий тип Це шампунь з воском або з будь-яким іншим захистом. Там є з кварцом, є з воском, є з карнаубо, є синтетичним, є з полімерами і тому подібне. Не суть. Тобто з воском, що це означає, з захистом, що це означає, що ви і помили, прибрали статичне забруднення і надали кузову одразу блиск, захист та гідрофоб або гідрофіл. Тобто поєднали другу і третю фазу. Цей шампунь мені дуже подобається, як бачите, він майже вже закінчився. І є кислотні шампуні. Для прикладу, Fx Protect Arctic Ice Shampoo. Він має кислотний pH. Для чого застосовується? Зазвичай для видалення мінеральних забруднень, мінеральних, не органічних. Для видалення мінеральних забруднень. Наприклад, водний камінь. Якщо ви знаєте, що у вас водний камінь може з'явитися, то використовуючи кожну третю, четверту мийку приблизно кожні 3-4 тижні, ви будете гарно зачищати свіжі зачатки водного каменя. Також добре очищує воски та кераміку. Наприклад, якщо у вас гідрофоб забився, то таким шампунем ви можете поновити непоганий гідрофоб і нейтралізувати луги. Тобто, якщо ви використовуєте Green Star, луги потрібно нейтралізовувати. Це можна нейтралізовувати за допомогою третьої фази, наприклад, Koch Chemie Protector Wax, його pH 4,5, або за допомогою кислотних шампунів. Гідрофоб забивається лугами і для нейтралізації йде на допомогу кислотний шампунь. Кислотні шампуні, як їх можна подавати? Зазвичай їх подають або у вигляді піни через пінокомплект апарату високого тиску, або через отакий ручний помповий вспінювач. Зазвичай використовується тільки для дисків, тому що, щоб обійти весь кузов, це потрібно досить добре качати, і поки одну сторону задули, вже інша підсохла і тому подібне. Іноді пристосовують компресор, але суть не в цьому. Бо зазвичай тільки для дисків. У вигляді емульсії подавати не вийде. То що робити, якщо ви не можете використовувати піну або ось такий помповий оприскувач? Зазвичай використовують метод 2 відра. Це один із самих поширених способів. Що він означає? Що в одне відро ви розводите шампунь згідно рекомендацій виробника, наприклад, цей від 1 до 10 до 1 до 100, там приблизно 50-60 мл, нормально для нашої води. Наливаєте, збиваєте то все, і у вас одне відро з шампунем. А в інше відро наливаєте звичайну чисту воду і кладете на дно сепаратор. Ось така штукенція цікава. На що воно треба? Ви рукавицю берете шампунь, миєте один елемент. І одразу після того, як помили, промиваєте рукавицю або губку у відрі з чистою водою та сепаратором. Бруд попадає під сепаратор, під ось ці ячейки, і затримує на дні. Промивати рукавицю потрібно після кожного елементу. І відро з чистою водою та сепаратором потрібно при будь-якому методі. При подачі через помповий оприскувач, через апарат високого тиску чи через відро.
Так ви мінімізуєте ризик того, що ви дістали десь піщинку і вона буде ковзати у вас всю мийку. Таке відро необхідне. Щоб помити, зазвичай використовують дві рукавиці або дві губки, або одна губка, одна рукавиця. Чому так? Тому що починаєте ви мийку зверху вниз, ручну мийку, тобто з криші і до арок. Весь верх, криша, верх дверей і тому подібне миється одним, а низи, там диски, пороги, арки миються іншим. У мене, наприклад, для верха я зазвичай використовую таку рукавицю, а для низа використовую ось таку губку. Я не переплутаю, тому що точно знаю, що губка для низа, рукавиця для верха. Було також в мене дві губки однакові, одна для верха, одна для низу. Я їх легко розрізняв, тому що губка для низу дуже швидко стала чорною. Чому це робиться? Тому що на низу найбільше всього забруднень і потім важко відмити навіть ось таку губку повністю від бруда. І якщо ви десь з пороги подряпаєте, ну нічого страшного, то можна полірнути, і ризик тоді принести подряпини наверх набагато, набагато нижче. І ще варто мати пензлик. Нащо він потрібен? Для пропрацювання якихось поглиблень, важкодоступних місць, емблем, логотипів і тому подібне. Не все можна відмити губкою або рукавицею, ви не залізете в щілини. А ось так пропрацювавши, буде гарненько. Після того, як ви помили вже безконтактно, помили вручну, кузов бажано захистити. Якщо ви будете далі наносити якийсь твердий віск, кераміку, будете полірувати, то що вам, звісно, не потрібно накидувати воск. Тобто ви помили і одразу там починаєте антибітум застосовувати, очисник металічних краплень, глину, полірування і тому подібне. Якщо ж ви не плануєте цього робити, то використовуються якісь консерванти. Вони можуть бути, наприклад, як Protector Wax, безконтактні. Розвели 1 до 100, 10 мл на 1 літр води. Нанесли на помитий та ще вологий кузов і змили. Такий засіб нейтралізує луги, тому що він кислотний, надасть блиск, гідрофоб та захист. Наступні мийки будуть набагато простіше з цим засобом і бруд буде злітати. Ще є ось такий варіант, мені прислали на тест, зараз тестую. Це засіб, який наносите пару пшиків, чекаєте пару хвилин і змиваєте. Або після мийки вже виїхали, висушили кузов і наносите якийсь Quick Detailer або щось типу кварц спрея. Будь-який захист буде добре.
Чим же сушити? Зазвичай я знаю два методи сушки. Перший — це безконтактний турбосушкою. Такий апарат, щось типу пилососу, але він видуває тепле повітря. Під тиском краплини підсушуються та розлітаються, безконтактно просушили, все ідеально. Або використовую я ось такі мікрофібри. Вони є різні, є звичайні мікрофібри пухнасті, є замшеві і є ось такий ворс вита петля. Виту петля я вважаю найкращою фіброю для сушки кузова. Замшу я вважаю найгіршу. Наприклад, ось ця фібра, вона має щільний та довгий ворс. Тобто навіть якщо десь піщинка залетить, вона залишиться у ворсі, вам не потрібно розполіровувати. Ви просто поклали на кузов, провели і готово. Замшу вам же ж потрібно розполіровувати, розтирати. Ось такі є фібри для сушки. Після того, як висушили, ви можете там нанести, як я вже казав, якийсь додатковий захист або чорне шини собі і їдете по своїх справах. Це була теорія, давайте тепер перейдемо до практики. Мити я сьогодні буду ось таке авто. Як видно, воно брудне. Звісно, шматків бруду немає, але все ж авто брудненьке. Воно не милося 2 тижні, є пташиний послід, пил, якісь органічні забруднення. І зараз ми помиємо. Зараз покажу, чим будемо мити та як будемо мити. Перед тим, як почати мити, вам потрібно переконатися, що ваше авто охолонуло, особливо в літній період. Різкі перепади температури можуть призвести до того, що лак просто трісне, а висока температура ще буде призводити до того, що шампунь буде швидко висихати. Будь-який очисник буде швидко висихати. Особливу увагу зверніть на капот, тому що від двигуна йде хороше тепло, та на гальмівні диски. Коли будете наносити шампунь, також не бажано, щоб вони були розпечені. Дайте декілька хвилин остинути і не робіть це влітку, там, о 2 годині дня, коли на вулиці плюс 40. Для першої фази мийки я обрав Green Star, тому що на моєму авто немає зараз серйозного захисту, а авто не милося 2 тижні, тому вважаю, воно брудне. Буду наносити у вигляді емульсії. І важливо, розводити потрібно всі засоби у теплій воді. Я її злегка підігріваю, тому що вона дуже холодна зараз. І в чистій воді. Вона має бути без надлишку солей та мінералів. Тоді шампунь буде працювати краще в теплій та чистій воді. Це важливо. Я розвів Green Star у пропорції 1 до 15. Це максимальна рекомендована пропорція для подачі в емульсії. Як же ми наносимо засіб? По-перше, засіб ми наносимо знизу вверх. Безконтактний шампунь ми наносимо знизу вверх і змиваємо також знизу вверх. Навіщо це потрібно? По-перше, хімія довше попрацює на низах. По-друге, видно, де нанесли засіб або де його змили, а де не нанесли. Якщо ви почнете зверху вниз, вода почне стікати, засіб почне стікати і незрозуміло, то ви засіб нанесли, чи то він стік. І наносимо З самого низу по самий верх і так все авто. Нанесли безконтактний шампунь і даєте йому попрацювати від 2 до 5 хвилин. Головне, не давайте шампуню підсихати. Чим довше він працює, тим краще. Дійсно, тим довше він буде працювати з брудом, тим краще він її відділить від кузова, але краще не дотримати, ніж перетримати. Шампунь попрацював і змиваємо, як я казав, знизу вверх. До речі, зверніть увагу, я казав, що шампунь лужний, але там, де бруд змивається, гідрофоб присутній від звичайного квікдетейлера. Навіть звичайний квікдетейлер засіб не підбив. Результат безконтактної мийки. Візуально авто чистесеньке, гідрофобить, але на ньому ще є статичний бруд, який потрібно прибрати ручною мийкою. Тому переходимо до ручної мийки. І я вже підготував два відра, оце буде чисте відро. Відро з чистою водою обов'язково класти сепаратор, тому що там ви будете промивати. Тут буде шампунь. У відро з шампунем не обов'язково класти сепаратор, але рекомендується, буде ще краще захист від бруду. В якості ручного шампуня обрав Dodo Juice Burn to be Mild 30 мл. Рекомендовано 1 до 800, але написано, що якщо вода жорстка, то можна трішечки більше. Я послухав поради своїх знайомих, сказали 30 мл нормально. Додаємо в воду шампуньку, добре вимиваємо з мірної чашки. І після того, як влили, недостатньо просто залишити або отак от перемішати. В цілому можна, піниться, але найкраще всього буде це його взбити. Тобто засунути апарат високого тиску в відро і збовтати. Зараз покажу. Засовуємо апарат в тиску не в самий низ, а зверху. І вмикаємо. І дивіться, скільки піни, як гарненько збилося. Можна стверджувати, що шампунь на 90% перемішаний. Одразу кидаю туди губку для низа і рукавичку. Беру рукавичку, як попало, і починаємо мити зверху вниз, тобто з криші і по пороги. Шампунь досить приємно пахне виноградом, досить непогано ковзає і працює. Промили частину криші або елементу, взяли знову рукавичку, опустили у відро, потерли об сепаратор, змили весь бруд, знову у відро з піною. І пішли далі мити.
Знову помили елемент або частину елемента, якщо він великий, як криша, і промили. І так все авто. Забув сказати, всі рухи мають бути прямими. Тобто так провели, провели і все. Не потрібно ніяких кругових рухів, це заборонено. В тюрму не посадять, але не зрозуміють. Після того, як помили верх кузова, скидуєте рукавичку і берете губку. Принцип той самий. Беремо піну і вже починаємо промивати всі низа, всі пороги, всі арки і тому подібне, також промиваючи губку у відрі з чистою водою. Вже наче все, отстань, вже намились. Но ні, беремо ще пензлик, не жорсткий, беремо знову піну і пропрацьовуємо всі щілини. Особливу увагу потрібно надати дверній рамі. Саме через погану очистку тут у вас можуть з'являтися подряпини на склі. Ніякий шампунь безконтактний, ніякий тиск звідти все не витягне. Також пропрацьовуємо, також промиваємо і так всі двері. Ну, всі щілини, всі емблеми, всі логотипи, всі фари, всі ліхтарі, всі ось ці там ромбики і тому подобне. Після того, як вже все зробили, змиваємо зверху вниз. Вже можна зверху вниз. Все, після того, як змили ручний шампунь, можете вважати, що ви молодець, ви помили кузов в дві фази. Вітаю! Далі ви або сушите авто, тому що ви там будете щось робити, наносити твердий віск, готуватись до чого, наносити антибітум, очисник металічних вкраплень, або консервувати цю красу, цю чистоту. Я буду консервувати, тому переходимо до третьої фази. В якості третьої фази буду використовувати ось такий Fast Coating Agent від KLCB D2. Що це таке? Це ви робите, збавтуєте дуже добре, наносите пару пшиків на кожен елемент, чекаєте пару хвилин і змиваєте. І все. І у вас буде захищений кузов, буде гідрофоб і буде блиск. Пройшло пару хвилин, це також можна змивати зверху вниз. Все, кузов у нас офіційно помитий в три фази. Далі переходимо до етапу сушки. Як я казав, це можна або турбосушкою, в мене її немає, тому я вам її не покажу. У мене є мікрофібра. Фібри в мене також дві. Одна фібра велика для верха, інша маленька для низу. Те саме. Криша, двері, капот, арки, диски, пороги. Показую, як працює. Бачимо, що вода присутня, вона є. Беру мікрофібру, розгортаю, Нічого не розполіровую, просто протягую, все сухо. Ідеально сухо, ніяких краплей, ніяких вологості і тому подібне. Тут те саме є. Хопа, скажете, монтаж. Ця мікрофібра виконала свою роботу. Все сухенько, окрім дисків, шин, бампера, низа бампера, арок і порогів. Зараз я пройдусь іншою мікрофіброю. Все, кузов блистить, чистесенький, дзеркала, вікна, пластик, хром, все, що є на цьому авто, все чистесеньке, тому що ми все помили. В цілому на цьому все. Але я ще додатково беру мікрофібру якусь і Quick Detailer для кузова. Я зараз тестую цей Quick Detailer, тому взяв його. На що він потрібен? По-перше, прибрати якісь косячки, якщо десь не погано висушили, або десь шампунь трошечки підсох, або десь просто не домили. Цей засіб і прибере, і законсервує, і плюс прибере статику, якщо вона є. Тобто ми тягали ж фібри, рукавиці, губки, трішечки може підтягувати після цього пил. Цей засіб буде як антистатик, тобто легкий очисник, легка очистка, легкий антистатик. Угу. Зараз я його відкрию. Буквально парочку пшиків на елемент. Якщо це великий елемент, то трішечки більше. І розполіровую. Засіб легко розполіровується і добре працює. І так, все авто, можна скло, можна пластик, всі елементи, які є на кузові, можна пшикати. Ось такий нехитрий процес трьохфазної мийки. Чи мити так, чи не мити, кожен обирає сам. Комусь це в задоволення, хтось просто хоче зекономити, а хтось нічого не хоче, хоче просто безконтактно помити, і це чудово. Кожен обирає сам те, що йому потрібно. Я показав, як можна помити, а що робити далі, вирішувати вам. Можливо, одразу дам декілька відповідей на питання. Скільки по часу займає весь цей процес? На трьохфазну мийку з сушкою Quick Detailer в мене йде приблизно від 40 хвилин до години. Так як я зазвичай ще веду зйомку, то година. Тому що дістати телефон, там щось переключити, зробити якийсь більш-менш непоганий кадр і тому подібне, десь година. Чи потрібно сушити кузов? В цілому, якщо у вас є осмос і закрите приміщення без пилюки, можете не сушити. Але я не дуже то рекомендую. По-перше, чому осмос? Тому що звичайна вода буде залишати розводи, коли підсохне. Чому в боксі? Тому що пилюка припаде і будуть такі крапельки, які підсохнуть, і буде негарно. Деякі кажуть, вийду на трасу, дам там 500 км на годину, все злетить. Можливо, але і пилюка також прилетить і також будуть розводи. В цілому можна, але розводи будуть. Якщо не чиста вода, то ще й буде водний камінь в результаті.
Чому я не мив шини та диски? Я їх зазвичай мию окремо і не включаю їх в звичайну мийку, тому що це як окремий вид мийки для мене. Пізніше покажу, як то робити, або ретельна очистка є на YouTube каналі, в TikTok, в Instagram. Чому не мив пороги? Тому що я також їх мию окремо, я не мию їх за допомогою апарату високого тиску. Як для мене, то занадто багато летить води та хімії в салон, я то не хочу, я то не люблю, вологість, сирість. Хоч і кузов оцинкований, але то пліснява, то хімоза, не хочу. Мию окремо, також є відео в TikTok і рекомендую кожному мити окремо. Чи обов'язково дві губки, я відповідав. Чому не підходить безконтактний шампунь для ручної мийки, також відповідав. Якщо у вас є якісь питання, то звертайтесь в Instagram, в Telegram, пишіть коментарі, ставте лайки. Якісь, можливо, нюанси я не відповів, відповім у приватні повідомлення або в коментарі. Всім дякую за увагу.